Росіяни вчергове атакували Запорізьку область. Внаслідок ударів у Пологівському районі поранені двоє людей. Про це повідомила місцева влада. Впродовж доби окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів. По області били з артилерії, ер ес зе ве, авіації та запускали дрони. Є пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. До нашого ефіру для того, аби детальніше поговорити про ці руйнування, долучається Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Федоров, я вас вітаю.
Так, вітаю я вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, більш детально про наслідки останніх ворожих ударів по території Запорізької області.
Так, ворог за останній день бив майже п'ятсот разів, трохи зменшилась інтенсивність ворога, але це пов'язано з тим, що остання доба є туманною, а так як шістдесят відсотків ворожих ударів – це еф пі ві-дрони, які складно застосовувати під час низької облачності, то і трохи зменшилася кількість ворожих обстрілів. Але це не означає, що зменшилася кількість руйнованих будинків, будівель. За вчорашній день ми отримали сімнадцять повідомлень про чергове зруйновану цивільну інфраструктуру. І так, на жаль, є поранені люди. Це а, дві літні людини, чоловік та жінка, які а, їхали на автівці по Пологівському районі, і через ворожі міни а, було, був підрив безпосередньо автівки. Наразі а, надається вся необхідна медична допомога. Наразі в лікарні перебувають, продовжують перебувати двадцять дев'ять пацієнтів, двадцять два пацієнти в стані середньої тяжкості, сім в тяжкому стані. І наразі наші лікарі надають всю необхідну медичну допомогу для а, того, щоб якомога швидше одужали наші мешканці, постраждалі після ма-, після маш-, масованих обстрілів.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні працюють системи, які забезпечують регіон енергопостачанням, водопостачанням, теплом?
На сьогоднішній день все стало працює. Єдине, як у всій державі, електрика подається за графіком, досить складним, тяжким графіком для прифронтового регіону, але ми розуміємо, що а, вина в цьому графіку є на одній людині, це на терористі Путіні.
Угу.
І сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб зменшити ці черги, відключаючи нашу критичну інфраструктуру, переводячи її на генератори, на резервне живлення, для того, щоб більше енергетики залишалося для наших домівок, наших мешканців і приватного сектору безпосередньо. Також вчора після нічних обстрілів було знеструмлено один з населених пунктів в Запорізькій області. п'ять тисяч абонентів залишалося без світла, але дякуючи співробітникам обленерго за приблизно, за приблизно добу було відновлено повністю електропостачання, і сьогодні вже всі зі світлом.
У зв'язку з тим, що в Україну повернулися тривалі блекаути, зростає важливість для громадян пунктів незламності, де вони можуть хоча б тимчасово отримати необхідну їм електроенергію. Скажіть, будь ласка, як багато їх сьогодні в регіоні, скільки їх у Запоріжжі, ну і як загалом розвивається ця програма, чи розвивається вона?
На території Запорізької області чотириста одинадцять пунктів незламності. Вчора провели комісію Т Б Н С та е, прийняли рішення, що відкриваємо частину пунктів незламності для цілодобового функціонування для наших мешканців, які е, проживають е, в районах, там, де будинки багатоповерхові і повністю залежні від електрики. Для того, щоб мешканці могли прийти, зарядити свої електронні пристрої, тепле харчування, все це буде організовано щонайменше в третині пунктів незламності, які ми таким кустовим методом будемо відкривати вже найближчими днями. Всі інші пункти незламності чотириста одинадцять готові розгорнутися протягом двох годин після потреби, повністю укомплектовані, готові до автономного функціонування. Також е, наразі ми опрацьовуємо, е, опрацьовуємо можливість надання на базі пунктів незламності функції пунктів обігріву для того, щоб мешканці у разі виникнення проблеми з теплопостачанням могли зігрітися в наших установах, які для цього вже підготовлені.
Пане Федоров, в межах однієї хвилини розкажіть, будь ласка, ще про одну цікаву ініціативу. З першого січня для запорізького бізнесу розпочинаються податкові канікули на весь дві тисячі двадцять шостий рік. На який ефект від цього рішення розраховує влада?
Тисячі підприємств постраждали після ворожих обстрілів. Є підприємства, в які прилетіло сімдесят-вісімдесят дронів ракет. Тож ми маємо підтримувати наш бізнес, і на сьогоднішній день для них кожна копійка, заплачена в бюджет, місцевий бюджет, державний бюджет, є критичною. Після візиту президента України на територію Запорізької області, спілкування з прем'єр-міністром, урядовцями, кабінет, Міністерством фінансів, ми знайшли рішення, яким є можливість звільнити наших підприємств та підприємців від сплати місцевих податків. І це приблизно півтора мільярди гривень, які зможуть заощаджити наші підприємці, наші бізнесмени на території Запорізької області. Сьогодні складно знайти аргументи, чому потрібно залишатись в Запоріжжі, і це буде один з аргументів, яким ми робимо крок назустріч нашому бізнесу.
Угу. Дякую за інформацію. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що росіяни атакували об'єкти на території Запорізької області тільки за минулу добу майже п'ятсот разів, шістдесят відсотків ударів були здійснені з допомогою еф пі ві-дронів.